Доброго дня всім. У нас сьогодні на ремонті міксер. Не часто приносять міксер. Чи просять, чи дають ремонтувати. От. Ну, я і не дуже люблю, якщо чесно, але от сьогодні у нас є такий Rotex модель RHM 125K. Потужність 125 Вт, виготовлено в Китаї. Значить, як виявилося потім, я коли його, ну, кульочку мені дали, як виявилося, хтось уже туди ліз і в кульочку натрясло отакі от шурупчики. Ну, що зробиш? І от я зараз його зжимаю, от увімкну. Так. Як ви бачите, 0. Ну що ж, розкручуємо, точніше, як він же розкручений, так що вскриваємо, напевно, що тоді йдемо дивитися. Що в нас тут є? Значить, у нас тут є, ну, перевірити провід, дріт, чи він не перебитий ніде. Далі, що в нас? Переключатель, треба буде якось добратися до нього, подивитися, чи він все нормально комутує. Ну і перевірити вже цілісність обмоток статора, подивитися, чи щітки прилягають, чи туди приходить якась електрика. Ну, якось так. Мотор, сам двигун дуже тонесенький, дротики такі, нічого не залито лаком. Все таке якесь, там, як не дай Боже, десь щось зачепиш, порвеш, то рахуйте, все вже хана мотору. От, так що не люблю я таку техніку. У мене на кавоварці, ну, кавоварка, кавомолка. Подібні двигуни стояли, дуже дохлячі, дуже такі, то, ви зрозуміли. Так що перевіряємо зараз провід. Ну, а там далі буде видно. Так. Йдемо перевіряти кабель. Платку цю я витягнув. Тут якраз сюди дротики йдуть. Перш ніж перевіряти це все, треба перевірити, чи тут конденсатор розряджений. Я вже його якось вже перевірив, забув просто на камеру зняти. Так, це є. Це теж є. Добре. Оскільки тут у нас є друсельочок, давайте перевіримо, чи цей друсельочок пропускає. Пропускає. Значить, я не дуже багато міксерів ремонтував, але в більшості випадків це горіла обмотка або були проблеми з переключателем. Там підгоріли контакти, окислилися там. От в такому роді. Так що зараз що ми робимо? Тоді зараз, напевно, що треба добратися нам до цього переключателя і будемо дивитися до нього. Наскільки я так бачу, от тут у нас є шурупчик. І отут у нас є шурупчик. Підозрюю, що воно тримає от оцю фіолетову накладочку. Давайте розкрутимо.
Подивимося, що воно нам дасть. Так. Так, це у нас відпало. Чи знялося. Так, це у нас... О, який чистий. Так, добре, це відкладемо на бік. Значить, це у нас переключатель. Так, а ну йдемо дивитися, як він у нас тут закріплений. Так, ні, походу, напевно, що прийдеться таки знімати оце все. І там вже дивитися, як воно. Так, і починаємо акуратно, не спіша, легенько. Так, тут не хоче зніматися. О, знялося. Супер. Так. Ага. А тут у нас є ще два болтика заховані. Давайте їх теж розкрутимо. Так. Ура! Розкрутили. Так, це сюди на бік. Отже, у нас тут і змазка, і все, що не хочеш. Так, щоб це нам за нами отако не ходило, не тельомбалося. Знімемо, відкрутимо. Якщо вже розбирати, то вже розбирати. Так. Є у нас ця системка. Можна вже собі зараз дивитися. Значить так. Так, значить, дивіться, оце у нас наш переключатель. Значить, переключатель що робить? Він комутує будь-яку з оцих обмоточок, комутує з оцим от дротиком. А оцей дротик чорний у нас йде зразу на 220. Тобто у нас одна частинка від 220 йде на статор, ну на цю катушечку. Значить, йде на статор і паралельно, ну там далі вже по схемі на ротор і так далі. От. А друга в нас йде через оцей переключатель. І оцей переключатель, він у нас переключає обмотки. От. Значить, ці обмотки у нас йдуть, от вона, де от у нас є? Бачите, от біла, чорна. Ці дві йдуть сюди. Синя, жовта і червона. От синя, жовта і червона. Вони йдуть на обмоточки до статора нашого, до цієї катушечки. От, і вони там вже регулюють швидкість обертання, тобто силу. Значить, давайте що ми робимо? Перевіряємо, чи воно у нас переключається, чи проходить, чи є контакт. От.
Там далі будемо бачити. Значить, давайте так. Це у нас що? Це у нас 220. Ну от, давайте я сюди і підчеплюся. Або може навіть сюди. Добре. Значить так. Ну, як мінімум, на одній передачі є. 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 Тобто наші контакти наші справні. Значить, переключатель ми перевірили, переключатель переключає. От, значить, що ми далі робимо? Значить, дивіться, тут у нас як? Якщо у нас один від 220, один вивід йде на переключатель, так, все решту йде на обмотки. Значить, давайте зайдемо трошки з іншого боку, через інший дротик. Якщо це у нас був чорний, давайте йдемо коричневий. Так, видно, видно. Значить, коричневий дріт, куди він заходить, наші 220? Значить, наша 220 заходить на оцей вивід, оцей контактик. От. Потім після цього він іде у нас, раз, два, три, йде сюди. Це у нас іде, якщо я не помиляюся, на 220. Ну, кажу 220, на щітку. На щіточку. Значить, далі, тут у нас типово йде. Наскільки я розумію, два варистори і конденсатор, це у нас фільтр утворюється. Значить, воно йде на ротор, на щітки, потім на ротор, потім передається сюди, виходить з цього боку, з другої щітки. От, ну, само собою проходить через ротор, виходить сюди, виходить на оцей контактик. Так? З цього контактика воно йде сюди. Тут у нас мають бути дросельки, наскільки я так розумію, під оцими термоусадочними трубочками. І далі воно у нас іде через, от бачите, сюди дротик. Іде сюди дротик. Тут у нас, як наскільки я так розумію, має бути термореле. Тобто воно спеціально на обмотці отако приклеєно сидить. І воно, коли дуже сильно нагрівається, воно вирубується, розриває потік електрики, і воно охолоджується. Тобто апріорі, поки воно холодне, воно має пропускати через себе струм. Після цього воно йде на оцей контакт, до цього контакту, до цього контактику. Далі воно йде оцим тонюсіньким дротиком на катушечку. І з цієї катушечки вже знімається на передачі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отакий у нас прохід електрики. Значить, давайте перевіримо, поміряємо, чи воно от з цього коричневенького, давайте вже звідси прям поміряємо. Чи воно з цього коричневого сюди доходить, сюди, сюди доходить. Так, а ну. Добре.
Так. Ну, тут має бути, напевно, що хоча, з іншого боку, там, в принципі, не настільки багато дротів, щоб робити аж такий опір. Ну, добре, хай буде. Звідси воно йде сюди, потім сюди. А тут у нас, як ви бачите, не дзвониться наша радість, не дзвониться. Значить, у нас оцей терморезистор чи термореле, чи що це у нас зараз таке? Глянемо. Не пропускає струм. Так, що це у нас таке? Значить, так, що у нас? 130 градусів. Значить, температура, наскільки я розумію, спрацювання 130 градусів. Значить, зараз ідемо дивитися. У мене такого точно на запасі немає, але йдемо подивимося, як його зараз звідти чи зняти, чи як подивитися. Словом, зараз будемо вирішувати. Може, просто закоротю і подивлюся, як воно працює чи не працює. Будемо видіти. Вирішив трошки поближче показати. От ось така от у нас деталька. От він, бачите, тут пише 130 градусів Цельсія. От він у нас і не пропускає струм. Так, ну що ж. Прийшов наш термозапобіжник. Ось він тут. Температура тут у нас 125 градусів. В цьому рідному у нас 130, нагадую. Але я думаю собі, що 125 то буде трошки краще. Швидше буде, ну, в випадку перегріву вибивати і захищати обмотки, щоб не попалились, не погоріли. Ну що ж, я зараз за кадром це перепаяю. От, а потім буду згадувати, як це все збирати. Тому що то трошки часу пройшло, поки ця штучка приїхала з далекого Китаю. І вже потім перепаяю, замотаю картонним скотчем, так, щоб воно все гарно прилягало. Ну і зберу, і вже включу, і буде видно. Думаю, нікому не цікаво дивитися, як то перепаюється, збирається, так що зроблю це все за кадром. Я як лейтенант Коломбо постійно вже відзніму, скажу, все, до зустрічі, ну, типу, мов, зустрінемося там в наступному кадрі, тут бац, згадую, що я ще дещо забув. Так що кажу, що я забув. Значить, дивіться, бачите? От, оці, так, чекайте, видно чи не видно? От. Значить, оці контактики, вони не просто припаяні, вони замотані от за оце вушко і за оце вушко. Для того, щоб міцніший контакт був і щоб від вібрації воно не порушувалось. От. Тобто я оце розмотувати вже не буду, а просто обкушу кусачками. І потім оцей новий теж прокладу, замотаю, закручу, а потім уже буду пропаювати.
Ну, я веду до того, що є багато електроприладів, в яких важливо не просто припаяти, а все-таки замотати, тобто, щоб було механічне з'єднання. Тому що температура, вібрація, воно своє може давати і може бути порушена пайка, а так, як закрутити, так воно точно буде триматися. Ну, буде контакт. Якось так. Як ви бачите, міксер вже зібраний. Йдемо вмикати. Так, вмикнули. Значить, давайте я покажу. О, видно? Видно. Я буду рекомендувати, щоб далі половинки, далі третьої швидкості не вмикали. Так, щоб не перегрівався. Так що на цьому я вважаю, ремонт закінчений. Ще буде добре його просто потестувати, як він на трошки довготривалішу роботу, але це вже буде за кадром. Так що дякую всім за увагу і гарного всім дня!